У теплі весняні дні, коли оновлюється природа, а душа прагне світла, у територіальному центрі соціального обслуговування відбулась по-справжньому тепла зустріч. Концертна програма присвячена українським народним традиціям весни.
І Полтаві, і Полтаві, скільки тому це давно, якщо ви не були шабо, вам бажай не повезло.
Святкова зала ще до початку події зустрічала гостей великодніми прикрасами, виготовленими руками самих підопічних центру. Арт-майстерня вкотре довела – талант не має віку. У програмі свята звучали і веснянки, і українські народні пісні, і навіть молдавські мотиви. Лунали вони у виконанні заслуженого діяча культури України та Польщі Валерія Цуркана, заслуженого артиста естрадного мистецтва України Степана Куруча, солістки Бессарабського будинку культури Марії Узун та неповторного ансамблю «Бессарабські джерела» Шабівського будинку культури. Окремою і дуже зворушливою миттю стало вручення почесної нагороди керівнику ансамблю «Бессарабські джерела» Григорію Мотоку. За вагомий внесок у розвиток культури України йому присвоєно звання «Заслужений артист естрадного мистецтва України».
Маю честь е, вручити звання заслуженого артиста естрадного мистецтва України людині, яку знаю я багато років. Він дуже талановитий, грає прекрасно. Він керівник двох колективів, навіть трьох колективів. Григорій Моток, мій друг, і а, Асоціація діячів естрадного мистецтва України, це всеукраїнська асоціація від Міністерства культури. Вони, я є представником в Одеській області від асоціації, від Києва. І ми шукаємо таких людей, які дуже багато роблять для розвитку культури в Україні. І за вагомий внесок в розвиток культури України Григорій Моток нагороджений Асоціацією діячів естрадного мистецтва України званням «Заслужений артист естрадного мистецтва України».
За якісне звучання та атмосферу свята традиційно дякують звукорежисеру Сергію Цуркану. Його робота залишається за кадром, але створює настрій для кожного присутнього. Ця весняна зустріч подарувала людям поважного віку не лише концерт, а справжнє свято пам'яті, душевності й поваги до українських традицій, які живуть у серцях, попри час і обставини.
Троянди і шипи, і танго на ножах, і нескінченний світ зухвалих цих очах.
Анастасія Київ, Віталій Солодухін, Перший муніципальний канал.